Вітаю вас, шановне товариство! Це четвертий випуск Dota 2 бази. І в цьому відео я буду розповідати вам, які ж дуже важливі моменти потрібні кожному для того, щоб апнути рейтинг. Так, якщо ви застрягли на своєму рейтингу, якщо ви не знаєте, що вам зробити, то ці поради будуть дуже актуальні з цього відео, бо я передивився безліч ваших реплеїв і є моменти, котрі повторюються на абсолютно майже кожному рейтингу, котрі можуть вам заважати апати ваші ПТСи. Тому, сподіваюсь, це вам допоможе і готуйтесь дивитись це відео. Перш за все, ось ці поради і цей mindset допоможуть вам перед тим, як ви будете запускати пошук гри, чи якщо ви будете безпосередньо вже знаходитись в самій грі. Перше і найважливіше, не ображайте ваших тіммейтів в грі. Що я маю на увазі? Якщо ви приходите на лінію зі своїм саппортом, чи якщо ви саппорт граєте з керрі, не думайте про те, що ви граєте з повним якимось нубом, навіть якщо він допускає постійно помилки. До чого я веду? Я безліч разів до того, як я апнув 10 тисяч, думав про те, що капець, у мене сап нуб, от він заруїнив лінію, от він не знає, як пулути, от він нафідив на ФБ і так далі. Але це все абсолютно деструктивно. Це не допомагає сфокусуватись на своїй грі. Ти автоматично починаєш думати про те, що твій саппорт, він ні на що не здатний, і таким чином сам починаєш зразу ж помилятися. Думайте суто про свою гру, це найважливіше в доті. Друге, це комунікація суто по грі. Якщо ви заходите в доту, намагайтесь спілкуватись про доту. Зараз це доволі таки складно зробити, бо є величезна кількість росіян, котрі несуть повну нісенітницю, ну і, в принципі, вкотре показують, наскільки вони жалюгідні, але я вас запевняю, це не допоможе вам апнути рейтинг, якщо ви будете вказувати їм вкотре на свою жалюгідність. Спойлер, вони і так це знають і намагаються вас втягнути в цю суперечку з ними для того, щоб ви показали, що от ви там краще, або знаходитесь на одному ж рівні з ними. Просто грайте в доту. Із цього слідує наступне. Mute для телепнів. Так, якщо ваш тіммейт несе повну нісенітницю, краще його зам'ютити, забути, навіть при тому, що ви не будете чути, що каже ваш там керрі, мідлейнер чи саппорт, неважливо. Краще взагалі його не чути і думати про свою гру. Наступний пункт заруїнив мені дуже багато ігор. І так, це те, що я не думав, чи треба натискати пошук гри, чи ні. Тут ви можете здогадуватись, що ж я маю на увазі. Ну, історія наступна. Я в тільті, у мене 4 lose streak чи 5 lose streak, я автоматично натискаю пошук гри, тому що я хочу грати в доту і у мене ось цей азарт відіграти ці. Але це руїнить дуже багато ігор. Краще зупинитись, зробити перерву, віддишатись, піти погуляти хвилин 30 там, чи своїми якимись справами іншими позайматись, а після цього вже натискати пошук гри. Якщо ви в тільті, ні в якому разі не натискайте пошук гри. Ну і останнє, звісно ж, подивитись всі відео з цього каналу, підписатись на нього і поставити вподобайку. Любі друзі, ця рубрика виходить за підтримки Lenovo LEGION та Intel. Дякую їм величезне.
Тепер переходимо до актуальних помилок, котрі повторюють дуже багато гравців в доту. Перше — це правильний пік. Я не буду розказувати всі контрпіки, як треба робити і так далі, але розкажу вам найбільш важливіші принципи, котрих притримуюсь я і котрих, мені здається, повинні притримуватися більшість гравців в доту, котрі грають в паблосах. Дивіться, перше, є, ну, скажімо так, є череда піку у кожного гравця. Традиційно спочатку пікають два саппорта. Якщо ви граєте на сапі, зрозумійте, що ви повинні пікнути героя першим. Це дуже важливо, тому що якщо ти зволікаєш з піком саппорта, ти не знаєш, кого взяти, замість тебе бере героя якийсь твій кор, ну тільки якщо це не імба на кшталт там Spirit Breaker, котра була в минулому патчі, і Chaos Knight, тоді його можна, звісно, на ФП брати, це єдиний виняток. Але зазвичай спочатку беруть героїв саппорти. Після цього кори вже починають підлаштовуватись до піку своїх саппортів. Відповідно, ти бачиш, наприклад, от ми споглядаємо за глядачем на Найтсталкері на цьому реплеї. Він бачить у себе Клокверка, і він бере Найтсталкера. Чи добре це? Відповідь ні, це дуже погано. Я поясню чому. Справа полягає в тому, що є один концепт, котрого треба притримуватись в доті. Це концепт піку мілішник плюс range на бокову лінію. Якщо ти береш двох мілішників на, там, не знаю, 2, 3К, 4К ПТС, ти не зможеш відіграти настільки добре, як це роблять професійні гравці в ідентичній ситуації. Твій саппорт, скоріш за все, він не зможе ідеально запулити кріпасів, скоріш за все, він не буде ідеально блокувати маленький кемп постійно, коли його тут задевардять, і, відповідно, це тобі буде дуже сильно руїнить лінію. От, начебто, подивіться, вони стоять проти Спектри Джакіро. Ну, для Найтсталкера Спектра — це взагалі не герой, ти спокійно фармиш, в принципі, як і Спектра. Але якщо ми перемотаємо далі, вже після laning стадії, ми можемо побачити, що у Найтсталкера гірша гра, ніж у Спектри, у Джакіра набагато краще гра, ніж у Клокверка, і Спектру це абсолютно повинно влаштовувати. Бачимо, що ресурсів у Енеса тут взагалі немає. По нетворсу все ще не настільки погано, але глобально Спектра просто стоїть на фрікаші, хоча цього героя можна з рейндж-саппортом дуже відчутно напрягати, коли ти Найтсталкер. У неї взагалі варіантів не буде. Дивіться, вже бачите, різниця 200-300 нетворсу буде, Найтсталкер біжить на базу, телепортується на мід чомусь гангати, а насправді знаєте, чому він телепортується? Бо він знає, що він не може на топ-лінії вже адекватно добивати кріпасів, бо Спектра Джакіро банально сильніше, і він змушений гангати. Насправді тут йому плюс за цей ганг, бо Він купив сам дасти, телепортнувся на мід, і в ситуації, де він адекватно не фармить на топ-лінії, пішов і реалізував kill на ворожому мідлейнері, допоміг своєму мідлейнеру. Це йому плюс в карму 100%, що він підлаштувався під цю ситуацію. Але не плюс в карму щодо піка. Якщо ви бачите мідічного саппорта, візьміть рейнджового офлейнера. Наприклад, подивіться на цього Нікрофоза проти Сларка. У нього 1000 різниця з огром на четвірки. Неважливо, що це огр на четвірки, нехай буде. Він стоїть на Нікрофозі, на 1000 обганяє його, повністю його анігілює на лінії, і йому далі буде набагато простіше грати цю катку. Це при тому, що він ще дисконектиться протягом гри постійно. Тому запам'ятайте, спочатку пікають сапи, потім ви підлаштовуєте свій пік на бокових лініях в пабліку, і потім тільки мідлейнери, ніяк інакше. Єдиний виняток, якщо ви граєте на імбі патчу, ви можете взяти такого героя на ФП. Друга найбільш актуальна проблема – це неправильний закуп гравців в доту. Хоч і у першому відео Dota 2 бази я розповідав, як треба закуплятись, все рівно дуже багато гравців продовжують купляти повну нісенітницю. Наприклад, візьмемо цього вічдоктора. От він приходить з запнутим стіком, гранатою, взагалі без тангусів. Увага, його імпакт на лінії протягом цієї хвилини. Дивіться уважно. Починається лінія. Вічдоктор. Дали Battle Hunger, все. Я пішов пулити. Уявіть, якщо на Snapfire грає гравець при тямі, і він побачить, що на Вічдокторі немає взагалі хіла, і піде з ним розмінюватись і заважати йому стакати кріпасів. Що ж буде робити Вічдоктор в цій ситуації, і взагалі ця лінія з антимагом для мене загадка, на котру поки що я не маю ніякої відповіді. Ну, це не кажучи про те, що твій керрі стоїть взагалі без ресурсів і не здатен нормально навіть розмінюватись з Аксом чи якимось чином стояти на лінії. Ну і як наслідок відбувається наступна ситуація. Якби Акс ось тут не подайвив би за Вічдоктором, якби так трапилось, він би просто пересів би на антимага, ви обох би стояли без ресурсів, і лінія була б завершена. Єдине, що тут рятує, це, ну, скажімо так, що на Аксі і Snapfire не найкращі гравці. Любі друзі, я не знаю як, але, будь ласка, подивіться відос зі стартовими закупами, бо це продовжується із гри в гру. Запам'ятайте, вам потрібен хіл на саппорті, тангусів багато потрібно. Вам потрібні стати при цьому, сентрі на перші гроші приносите. Не помиляйтесь таким чином. На корах люди набагато рідше помиляються, бо на корах там, в принципі, це зрозуміло зі стартовим закупом. Але це дуже і дуже важливо, не помилятись на сапах. Наступна кричуща помилка, котра повторяється у багатьох гравців, це те, що вони стоять на лінії дуже довго. Вони нікуди не рухаються, не контролюють руну, не гангають на саппортах, не гангають на аксі з бліндагером, вони просто продовжують стояти на лінії. І це найголовніша проблема, котра є. Наприклад, давайте подивимося за цим скаймагом.
От я казав про те, що п'ята хвилина в своїх відосах, в минулому відео казав, п'ята хвилина, можна зайти в портал, загангати топ-лінію. Уявіть, він на топ-лінію в портал заходить, вбиває тут героїв. На шосту хвилину він вже відповідно готовий іти контролювати руну на топі. Реально, для свого мідлейнера. Що робить Скай? Правильно, стоїм, лупцюємо tower. Це ж шлях до успіху. Отримуємо два горіха від тауера. Оп, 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 о, bounty. Назад на лінію. Оце от ця історія. О, Разор прийшов, я вбив, я вніс impact. Так, він, звісно, вбив Разора тут. Але уявіть, якщо б цей Разор не підставився, якщо б він був би при тямі і не вмер би цій лінії. Якби, наприклад, він пішов законтролювати руну для свого мідлейнера. Законтролював би руну, вбив би вайпера, підскелетив Рескінга, просто спушили б tower. Як би було класно. І тут, ну це, я думаю, не найбільш хай ПТС гра. Вони навіть не контролюють експіруну. Він продовжує стояти. Любі друзі, ну експіруну, я думаю, люди будуть контролювати з вищою кількістю рейтинга. Але те, що більшість з людей на такому рейтингу і там до 4-5К, я думаю, стоять на лініях і нікуди не рухаються, це проблема, котру треба вирішувати. У вас є таймінги. Шоста хвилина – ти рухаєшся на руну. Восьма хвилина – ти рухаєшся на руну. П'ята хвилина – задумайся, щоб зайти в портал, загангати під катапульту. Сьома хвилина – забираєш експіруну. Все будується навколо таймінгів в доті. І їх варто притримуватись. І тут ми переходимо до наступної проблеми. Доволі плавно переходимо, до речі. Люди не знають, що робити після лейнінгу. От лінія закінчилась, вони нікуди не рухались, починають рухатись після лейнінгу, але враження таке зразу складається, що краще б нікуди взагалі не рухались. В цій ситуації Акса вбивають, у нього є вже Blink Dagger. У нього, так би сказати, флешбеки через те, що він вмер на топі, він купляє Blink Dagger, телепортується на бот, бо тут так добре на цій лінії було, ніхто не вбивав, ти фріфармив, можна спокійнесенько продовжувати далі фармити. Але тут, я вас запевняю, це абсолютно неправильно. У тебе є саппорт, у нього є ультимейт, тим паче це Скаймаг. Попроси його купити smoke. Якщо ти мені зараз скажеш, що та на low ПТС ніхто не купить smoke, що ти вигадуєш, окей, візьми ситуацію під контроль, сам купи smoke, сам телепортнись до нього, активуй smoke поряд з ним, і ну я не вірю, що він не піде з тобою гангати з ультимейтом вбивати. Ну я просто це не повірю, якщо ти все за нього зробиш. А от купляти Blink Dagger і продовжувати фармити ліса і лінію, на котрій ти стояв, це категорично не рекомендується.
Бо таким чином ти абсолютно нічого не робиш. Якби знову ж таки Разор в цій ситуації був би при тямі, він би натиснув стік, переключив би ПТ на стренджу, і ти б нікого не вбив би в цій ситуації на Аксі. Тому думайте про те, що ви робите, як ви реалізуєте Blink Dagger, де варто знаходитись вашому герою. Якщо це керрі, думайте про те, як вам ефективно фармити і нарощувати перевагу, в якій зоні вам грати, вам треба еншенти, не треба, ви повинні бути на боті, чи вас влаштовує все на топі, бо вас не вигнати. Якщо ви саппорт, думайте, з ким ви можете взаємодіяти, щоб вносити максимальний імпакт. Якщо ви не можете вносити імпакт на саппорті, якщо ви там якийсь варлок, у котрого ультимейт на кулдауні, стійте поряд з керрі, ревілте йому смок. Наприклад, стій тут на саппорті, стій тут десь на водичці, щоб його не загангали таким чином. Завжди думайте про те, що ви робите після лейнінгу. Причина, чому ти лузаєш багато ігор, полягає також в тому, що багато гравців не знають, як заходити на хайграунд. Дивіться, ось ситуація. У команди Radiant начебто все дуже добре. Вони вже знесли дві сторони, у них є Егіда, і вони мають всі шанси для того, щоб перемогти цю гру. Але у них mindset: треба зайти на хайграунд. От у нас Аегіс, обов'язково треба зайти на хайграунд. І пофіг, що там 5 живих героїв, пофіг, що у них є всі спели абсолютно для того, щоб виграти вас. І, ну, ви все рівно біжите на хайграунд. Запам'ятайте, якщо суперник знаходиться на хайграунді, у нього завжди є перевага. Йому зручніше натискати спели, йому зручніше вас обійти, напасти на вас. І на ось такий захід на хайграунд він завжди може зруїнити вам катку. Дивіться, наприклад, ну, антимаг бере просто, вбиває в беклайні у двох саппортів. Спектра починає тут фокусити після Аегіса, звісно, рейндж барак. Вона його вбиває, але з рейндж бараком вона так само вмирає, десь там і Wraith King вже вмер, і таким чином робиться просто мінус 5 на рівному місці. І такі ситуації, де люди не знають, як заходити на хайграунд, вони дуже часті. Давайте я вам дам деякі рекомендації щодо цього. На прикладі цієї ситуації. Запам'ятайте, по-перше, треба розуміти, чи є байбеки у ворогів. Якщо вони є, ви точно не йдете на хайграунд, бо будь-який байбек вас розвертають, вибивають у вас Аегіс, вас всіх вбивають, цей байбек себе виправдовує і ви лузаєте катку. Або ж, як мінімум, вибивають байбеки потім з вас, коли вас починають контрпушити. Відповідно, тут треба мати або дуже-дуже потужну перевагу, щоб вас, ну, неможливо було ніяк вбити. Тобто це точно не 2000 на 44-й хвилині, це 1030, давайте так, ну ладно, 25. Щоб спектру неможливо вбити, Wraith King стрибає, його також неможливо вбити, бо у нього Black King Bar і так далі.
Або ж ви просто бігаєте за Аегісом і відбираєте більшу кількість мапи у ворогів. Таким чином фармите більше і вбиваєте їх, якщо вони виходять з бази. Якщо вони будуть знаходитись поза базою, ви завжди маєте шанс їх вбити, бо у вас є Аегіс, а у них немає Аегіса. Вам простіше їх вбивати. А от на базі все абсолютно змінюється. Тому запам'ятайте, хочете зайти на базу, навіть ось цій ситуації, дивіться, у ворогів мегакріпи вже якимось чином спушили цей барак, пушив його ось тут Вівер, як на пацюка зробив це, але тим не менш всі знову вмирають в п'ятьох, і перевага вже у команди Dire, навіть при тому, що у них мегакріпи, але на 50-й хвилині мегакріпи — це, ну, не така величезна проблема. Тому рецепт знову ж простий. Якщо ви хочете зайти на хайграунд, ви повинні мати величезну перевагу в нетворсі, для того, щоб просто в лобову зайти проти п'яти героїв, це там 25-30 тисяч, ну ладно, може і 20 в деяких випадках. Якщо такої переваги нема, якщо рівна гра і у вас тільки Аегіс там і сир, ви просто фармите, відбираєте мапу у ворогів, не даєте їм виходити з бази, замикаєте їх на базі. Якщо вони виходять з бази, ви відповідно приймаєте тімфайт поза межами цієї бази і вбиваєте їх, бо у вас є Аегіс. Не треба ломитись на хайграунд до ворогів, особливо якщо у них ще є й байбеки. Остання і дуже актуальна помилка — це те, що люди не розуміють, які артефакти купляти в лейтгеймі. Лейтгеймі вирішує те, наскільки довго ти можеш задізейблити героя, якщо ти ініціатор, запам'ятайте це раз і назавжди. Відповідно, якщо ти на Аксі купляєш собі ті айтеми для того, щоб виживати, то, скоріш всього, тобі це не допоможе. Ти поживеш, ну, умовно, там 2-3 секунди більше в тімфайті, але глобально цей тімфайт не вирішить. В цій грі ми бачимо, що Акс купляє собі Тараску, купляє собі Black, ну, Black King Bar це must have, звісно. До цього докупляє собі з якоїсь причини Pipe. І відбувається наступна історія. У нього Kaya Sange є, він викладає взагалі Blade Mail, навіть при тому, що у нього дуже велика живучість в тімфайті, але, ну, вона не дозволяє йому імпакту, бо ти можеш один раз стрибнути умовно з Kaya Sange, рефрешером, Blade Mail і Black King Bar і вбити всіх героїв ворожих за два кола в Blade Mail. Або ж ти можеш бігати по тімфайту доволі таки довго, щось там когось колити, щось там намагатись зробити, але нікого не вбивати. Так само і на керрі. Damage — це основна історія в лейтгеймі на керрі герої. Чим більше у тебе демеджа, чим швидше ти вбиваєш героїв, тим краще. До речі, через це Спектрал в гіперлейтгеймі є і не найкращим героєм.
Бо ти не можеш ефективно швидко вбивати героїв на спектрі, які б айтеми ти не зібрав. І умовний там Разор, чи Муерта, чи Вівер який, чи Faceless Void, вони є набагато кращими героями. Відповідно, рецепт на керрі. Більше демеджа, швидше вбиваєш, краще. Рецепт на офлейнері. Більше дізейблів, більше ініціації, ще краще. На мідлейнері тут, напевно, мікс, в залежності від того героя, на котрому ти граєш. А от на саппорті, тут запам'ятайте, цього взагалі сапи не розуміють. Твій герой повинен сейвити твоїх героїв, сейвити. Ти можеш, звісно, збирати там на якомусь віч-доктора, якщо ти граєш Аганім і так далі, розвалювати соло в тімфайті, чи на Скаймагу ти можеш збирати там Аганім, але під сейв айтеми якісь у тебе повинні бути. Форстафи, глімери. Форстаф — це взагалі один з найкращих айтемів в доті. Глімер для того, щоб мінімізувати магічну кількість демеджа по одному герою, котрого демажать. Solar Crest, він менш актуальний, звісно, в лейтгеймі, його можна продати там, лотуси і так далі. Не варто про це забувати. Саппорти повинні збирати саппорт айтеми, як би це банально і тупо не звучало. Ну і наостанок, порада, котра допоможе будь-кому з вас. Ніколи не здавайтесь. Я думаю, що ви бачили, як довго я намагався апнути 10 тисяч ПТС. У мене були лустріки, було вигорання, але тим не менш я це зробив. Зможете і ви. Скільки б ви не думали про те, що я застряг назавжди на цьому рейтингу, я нічого з цим не зможу зробити, тіммейти в усьому винні і так далі. Якщо ви достатньо постараєтесь, якщо ви подивитесь ці відоси, якщо ви апнете свій скіл і розуміння доти, ви зможете і апнути свій рейтинг. Вірте в себе. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами через тиждень у п'ятому випуску Dota 2 Бази. На все добре.